Цікава новина для кіноманів. шостого червня на великі екрани виходить нова фантастична кінострічка «Після нашої ери». Головні ролі у фільмі виконали Уілл Сміт і його син Джейден. Нещодавно вони презентували кінороботу у Москві і Санкт-Петербурзі. Подробиці у сюжеті.
Актор Уілл Сміт і його син Джейден прилетіли до Росії для презентації їх нової картини під назвою «Після нашої ери». Спочатку зіркова сім'я відвідала Москву, а наступного дня прибула в північну столицю. Перш ніж зустрітися з журналістами, Сміти побували на крейсері «Аврора» і попозували перед камерами на даху поряд з Ісаакіївським собором. ЗМІ попросили їх розповісти про одне одного щось, про що ніхто не знає.
In an intimate
Um, something that most people don't know is that he's like super how driven you are to get something done.
Про те, що ніхто не знає? Ну добре, більшість людей не знають, наскільки він цілеспрямований, коли хоче щось зробити.
Um, I think uh, Jaden is uh, very disciplined.
Думаю, Джейден дуже дисциплінований, він дуже працелюбний. І якщо говорити про те, чого ніхто про нього не знає, думаю, це саме те, наскільки він важко працює.
Um, he is extremely hardworking, and if if there were if there was something that people
У картині «Після нашої ери» Сміти зіграли батька і сина. Автором сюжету був сам Сміт-старший. Згідно зі сценарієм, людство вже давним-давно полишило Землю, але герої Смітів вимушені повернутися туди через катастрофу під час експедиції в іншу галактику. Чим закінчуються фантастичні пригоди, можна буде дізнатися шостого червня, коли картина вийде в прокат у Росії та Україні.